Молода кров – це майбутні герої, які поки що більше мріють, ніж влучають. Їхні мечі блищать, бо ще не бачили справжньої роботи, а їхні шрами тільки від бритви. Вони готові довести всім, що гідні слави, золота і власної пісні у таверні, але поки що більше заважають, ніж допомагають. Знайомтесь, це Жан-Поль та Жан-Клод. Їх дуже легко розпізнати. Бачите, Жан-Поль озброєний шпагою і кинжалом, а Жан-Клод кинжалом і шпагою. Різниця очевидна, правда? Жан-Поль завжди йде першим, бо так чинять справжні мушкетери. А Жан-Клод за ним, бо справжній мушкетер завжди поступиться товаришу місцем. У бою вони сперечаються, хто влучив ворога, навіть якщо стріляв хтось інший. У таборі сперечаються, чий меч гостріший, і лише командир знає, що обидва вони тупі, як валянки. Та коли пролунає мушкетний постріл і запахне смаженим, ці двоє дивом опиняються на передовій. Може, через дурість, а може, через ту саму молодість, яка дає їм суперсилу, відчайдушну сміливість.